Вітаю, шановні глядачі. Війна в Україні спровокувала найбільшу кризу постачань вибухових речовин з часів Другої світової війни. Україна та Московія разом контролювали понад 70% світового виробництва аміачної селітри, ключового компонента вибухівки. А після повномасштабного вторгнення цей ланцюг постачань повністю зруйнувався. Ціни на тротил злетіли з 50 центів за фунт, це 453 грами, до 45 доларів за кілограм. Зростання на 4400%, що паралізує гірничо-видобувну промисловість, будівництво та військове виробництво по всьому світу. До війни Україна була другим найбільшим виробником та експортером аміачної селітри у світі після Московії. Українські хімічні підприємства виробляли понад 5,3 мільйона тонн азотних добрив щорічно, експортуючи 70-80% цієї продукції до Туреччини, Індії, Малайзії, Бразилії та Аргентини. Хоча власне виробництво тротилу Україна припинила ще в 2001 році на Горлівському хімічному заводі, країна залишалась критично важливим постачальником аміачної селітри, основного компонента для виробництва ЕНФО – суміші аміачної селітри з дизельним паливом, який становить 98% всіх промислових вибухових речовин. Холдинг Остхем Фірташа контролював основні потужності через чотири великі заводи: Черкаський азот, Рівне азот, Сєвєродонецький азот та концерн «Стирол» у Горлівці. Лише «Стирол» до 2014 року виробляв 1% всіх азотних добрив у світі. Додатково працювали Дніпроазот у Кам'янському та Одеський припортовий завод, які забезпечували експорт через чорноморські порти. Війна знищила або паралізувала більшість українських взагалі майданчиків хімічної промисловості. Сєвєродонецький азот, третій за величиною виробник аміаку в Україні та один з найбільших у Європі, опинився в окупації. І фактично від нього мало що залишилось завдяки московитам. Концерн «Стирол» у Горлівці не працює з 2014 року. З чотирьох основних заводів Остхем повноцінно функціонують лише два – Черкаський азот і Рівне азот. Виробництво азотних добрив в Україні обвалилося з 5,3 мільйони тонн у 2021 році до 1,754 мільйона тонн у 2022, падіння на 66,9%. У 2023 році відбулося часткове відновлення до 2 мільйона 100 тисяч тонн, але це все одно на 60% менше довоєнного рівня. Черкаський азот героїчно збільшив виробництво на 39,6% у 2023 році, випустивши 1 мільйон 560 тисяч тонн продукції, намагаючись компенсувати втрачені потужності. Масштаб кризи стає зрозумілим, коли враховувати московицьку частку ринку. Московія виробляла 67% світової аміачної селітри, понад 11 мільйонів тонн щорічно. Разом Мордор, а також ми, Польща, Литва та Канада контролювали 92% глобального виробництва аміачної селітри. Економік після початку війни цей ланцюг постачань розпався. Московія та Китай повністю припинили експорт тротилу до США. Польща, єдиний авторизований постачальник Пентагону, перенаправила майже все виробництво на потреби української армії.
У США ця ситуація особливо гостра під час світових воєн, та аж до 80-х американці виробляли мільйони тонн тротилу. Ця вибухова речовина використовувалась для начинки артилерійських снарядів, бомб. Тротилом підривалися гірські породи для будівництва доріг і навіть використовувалися в виробництві цементу для фундаментів будинків і великих інфраструктурних проєктів. Це виробництво тротилу або тринітротолуолу створює небезпечні відходи, і до середини 80-х років Міністерство оборони закрило останній завод в Сполучених Штатах, який його виробляв. Іноземні постачальники, переважно з Китаю, Московії, Польщі та України, втрутилися, пропонуючи вибухівку за низькими цінами, самі займаючись утилізацією небезпечних відходів. Другим важливим джерелом постачання для комерційного використання був тротил, видобутий з боєприпасів, таких як мін, снарядів, бомб, які Пентагон регулярно утилізовує. Хоча ця зброя вважалася занадто старою для використання американськими військовими, вибухівка всередині неї, як правило, була повністю життєздатною та могла бути перероблена. Але, за словами представників цивільної вибухової галузі, ці джерела вичерпалися, оскільки американські військові вирішили залишити у своєму арсеналі старішу зброю після вторгнення Московії в Україну в 22-му році. Гірничодобувна галузь виявилась найбільш вразливою. Так дуже сильно постраждала Південна Африка, яка споживає 1 мільйон тонн вибухових речовин щорічно. Витрати на вибухові речовини для видобутку тонн руди зросли з 30 центів до 1 долара за тонну. І саме тут стає зрозумілим, наскільки важливо вміти орієнтуватися в економічних процесах і знати основи інвестування. Бо глобальні кризи напряму впливають на наші гаманці. Від цін на будматеріали до відсотків за депозитами. Саме тому ми у школі останнього капіталіста створили курс основи інвестування. У ньому ви дізнаєтесь, як працюють ОВДП і чому вони вигідні навіть для звичайних вкладників, як інвестувати в українські та міжнародні ринки, нерухомість і навіть альтернативні активи. Окремо ми пояснюємо, як подбати про фінансову безпеку, врахувати податки і створити власний збалансований інвестиційний портфель. Все простою мовою та з реальними прикладами, бо фінансова незалежність починається з розуміння, куди вкладати гроші і як їх зберегти. Зараз стартує останній потік курсу за старою ціною, тож якщо давно хотіли почати, саме час. Старт навчання вже в цих днях, з сьогоднішнього, по суті, дня, там ще пару днів можна доєднатися. Посилання в описі під відео. Отже, все це чинить тиск на виробництво зброї в США, а також на вибухові роботи в кар'єрах, які виробляють значну частину сировини для мостів, доріг та будівель в Америці. У відповідь Конгрес санкціонував будівництво нового армійського заводу тротилу в Кентуккі, вартість якого складе 435 мільйонів доларів. Очікується, що він почне працювати наприкінці 28-го року, але вироблятиме вибухівку лише для військового використання і не має жодних планів продавати її приватному сектору, щоб допомогти зменшити внутрішній дефіцит. А це, в свою чергу, несе значні загрози. США реалізація дворічного інфраструктурного плану на 1,2 трильйона доларів під загрозою через нестачу будівельних матеріалів.
У Європі теж розуміють загрозу відсутності тротилу. Чеська Експлозія, один з найбільших виробників вибухових речовин в Європі, працює на повну потужність до 26-го року. Іспанська фабрика Гранда повідомляє, що вартість сировини подвоїлась, а в деяких випадках потроїлась. Індія відкрила новий завод SBL Energy у Нагпурі з значною потужністю та інвестиціями в 40 мільйонів доларів, орієнтований на експорт до Австралії, Європи та США. Війна в Україні розкрила критичну вразливість глобальної економіки, залежність від вузької групи постачальників вибухових речовин, втрата українських потужностей разом з санкціями проти Московії створили дефіцит, який неможливо швидко подолати. Від африканських копалин до американських будівельних майданчиків, від європейських військових складів до азійських кар'єрів. Весь світ відчуває наслідки зруйнованих українських хімічних заводів. Ця криза не просто економічна проблема, а стратегічний виклик для глобальної безпеки та розвитку. Вибухові речовини – це основа видобутку корисних копалин, будівництва інфраструктури та оборонної промисловості. Без них неможливі тунелі через гори, видобуток руди для металургії, виробництво будівельних матеріалів. Україна, яка десятиліттями забезпечила світ цими критичними матеріалами, тепер сама потребує їх для оборони, залишивши глобальну економіку шукати складні та дорогі альтернативи на роки вперед. Тож, друзі, така от історія. Всі, хто хочуть і можуть зайти на монобазу і отримати чудовий скін у вигляді наших класних лозунгів. Посилання буде в описі до відео. Залишайтесь з нами. Всім, друзі, найкращого. До побачення.